Зірка Давида вплетена у тризуб, символічний знак, зображений на кіпі Леоніда Гольберга. У великій хоральній синагозі Дрогобича, найбільшій на заході України, він репрезентує одну з найменших громад українських євреїв. Гольберг не має спільних коренів з юдеями, які збудували цю синагогу у тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році. Його батько походить з Харкова, а мати з Донецька, і до Дрогобича, містечка неподалік Львова, вони перебралися у часи ес ер ес ер. Проте саме він зберігає особливу історичну спадщину будівлі.
Ну, практикуючих е, юдеїв на те, щоб був тут свій рабін, ну, немає, так? Але, але є дуже великий феномен того, як люди опікуються цією традицією. Ця тяглість, вона переростає в якийсь освітній центр. Коли туди заходиш, ти розумієш, яким цей світ був. Ця Атлантида, про яку писав Анджей Хтюк, наприклад, дрогобичанин, ця зникла земля безвісти. І, і це, і це вражає. Після нашої перемоги туди будуть приїжджати дуже багато людей.
Міські історії з Андрієм Юркевичем.
Коли ми говорили про знакових дрогобичан, то, власне, на, на тому листі ти один з перших, з ким я би хотів зробити інтерв'ю. Ну, тим більше ти мій давній приятель.
Андрій та Леонід товаришують багато років. Коли молодший приятель, успішний режисер та письменник, пішов на фронт, старший екскурсовод та публіцист відкрив у синагозі збір на бригаду тероборони, який відтоді не припиняється.
Завжди передавав багато маци, і коли е, не могли до нас доїхати якісь автомобілі з провізією, то е, там хлопці, які приходили, то я їм роздавав єврейський хліб, та, як, як вони називали. І це дуже допомагало, тому що маца, вона е, не псується. Так що є ще історія, коли українські е, воїни масово їли мацу на фронті, і всі були дуже задоволені, щасливі. Щоправда, деколи не в кошерний спосіб, тому що приходилося поставити якийсь кусочок, може, сала, може, <laughs> ще чогось.
Вже давно штампом стали слова Великої Лесі. І ти колись боролась, мов Ізраїль. Вбиті діти в Ірпені, в Бучі, в Маріуполі, і вбиті діти на півдні Ізраїля – це абсолютно новий нацизм, який ми маємо от уже сьогодні в двадцять першому столітті. Ми воюємо десять років. Ізраїль постійно відбиває атаки, воює від початку створення держави. Оці дві країни сьогодні протистоять світовому злу.
Гольберг згадує, вперше потрапив під обстріл у дві тисячі дев'ятнадцятому, коли відвідував друзів на півдні Ізраїлю. Тоді його прихистили у мамаді, спеціальній кімнаті укритті. У дві тисячі двадцять третьому російськими ракетами обстрілювали вже його рідний Дрогобич.
Я чув ці вибухи, в Ізраїлі перш, в перші моменти було страшно, а тут, та мені й немає, зрештою, в Дрогобичі куди тікати, бо Укриття від мого, мого будинку, моєї чотириповерхівки дуже далеко. Хіба вийти в коридор між двома стінами. Але, зрештою, ну, щось має статися, то воно станеться, і тут нікуди не дінешся. Ну і прошу панство за мною.
На своїх екскурсіях Леонід Гольдберг розповідає про три народи, три релігії і три культури – українську, польську та єврейську, що впродовж століть були основою багатого на поклади солі Дрогобича.
У Дрогобичі на початку двадцятого століття було е, три римокатолицьких костели, було сім церков е, і було сімнадцять синагог.
Maleńka mieścina, gdzie moja jedyna kochała mnie.
Останній довоєнний єврей Дрогобича помер у дві тисячі п'ятнадцятому році. Це був Альфред Шрайер. Видатний музикант, учень Бруно Шульца, людина, ну, неймовірної культури.
Більшість місцевих євреїв були знищені під час Голокосту, а велика хоральна синагога стояла пусткою, як і інші синагоги Галичини. Вісім років тому Андрій Юркевич зробив усередині будівлі театральний перформанс у пам'ять про двісті тридцять місцевих євреїв, серед них класика польської літератури Бруно Шульца, вбитих у тисяча дев'ятсот сорок другому під час Чорного четверга, дня, коли німці ліквідували Дрогобицьке гетто.
Listopada czterdziestego drugiego roku. To jest tablica na mogile zbiorowej tych dwieście trzydzieści osób, które zginęli.
Коштом благодійних фондів будівлю божниці почали реставрувати у дві тисячі восьмому, а завершили у дві тисячі сімнадцятому. Ще через два роки Велика Дрогобицька синагога остаточно повернулася до життя. Сюди знову внесли Тору.
Це супроводжувалося танцями, співами, музикою, понесли цілою вулицею, поки донесли сюди під купою, то супроводжували як наречену, бо Тора – це наречена Господа. До велелюддя було таке, що ті, хто не могли прийти, то зупиняли на вулиці маршрутки, просили водіїв просто затриматися, щоб подивитися, бо, мабуть, Дрогобич такого не бачив. Напевно, що з початку двадцятого століття, коли було збудовано наймолодшу в Дрогобичі в тисяча дев'ятсот дев'ятому році синагогу.
Shalom Aleichem, a Gmar Chasima Tova to all the members of the Drohobych, Borislav, Truskavitz communities. I'm here in New Haven, Connecticut, where I live, and this is my study.
Того ж дві тисячі дев'ятнадцятого року до Дрогобича завітав Давид Авігдор, ребе із американського Нью-Гейвена, штат Коннектикут, онук Якова Авігдора, головного дрогобицького рабина, який на свято судного дня Йом-Кіпур провів тут останнє богослужіння.
Take a look.
Це було восени тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого, якраз перед вибухом Другої світової війни.
Ним було ще семеро молодих хасидів з Києва і з Америки, і коли він читав молитву тут, на цій бімі, яка позаду мене, ну це була шана не тільки Родині Авігдорів, яка пережила Голокост, а взагалі всім тим, про кого ми тільки згадуємо.
Онук Якова Авігдора Давид ступив на поріг Великої Дрогобицької синагоги вісімдесят років по тому, як звідти востаннє вийшов його дід. Леонід Гольберг щодня заходить у її двері з надією, що усі війни світу назавжди залишаться за цими стінами. Омелян Ощудляк, Юрій Данкевич для «Голосу Америки» з Дрогобича.